Це Михайло, йому п'ятдесят два роки, родом з Івано-Франківщини, мобілізований торік двадцять сьомого лютого. Поранення отримав під час обстрілу біля Мар'їнки. Йому надали першу допомогу і відправили у лікарню в Покровськ, а потім у Дніпро.
Тримали позицію, вели бій, в результаті чого отримав два поранення в руки. Це була темна ніч, це було по дванадцятій годині, кількості ми точно не знаємо, тільки бачили переміщення. Допомогу зразу отримав. Тобто накладені були турнікети.
Кульові поранення обох рук, на одній наскрізне, внаслідок чого контузило судину. У ній утворилися згустки крові, тому на першому етапі за справу береться судинний хірург.
Він сидить десь до ліктьової ямки приблизно. Це є такий, називається катетер Фогарті, на кінчику якого є балон. Ми роздуваємо балончик і, і балончик підтягує.
Дай мені тонший пінцет. А, тут на.
Розслаб трималку. Ті тромб має сюди витягнути.
Коли ви зрозумієте, що ви до нього дібрались?
Коли ми отримаємо е, гарний пульсуючий кровотік, якщо тромб не видалити, ну, порушиться кровопостачання. Найгірше це може бути те, що настане гостра ішемія руки, і рука, як просто кажучи, почне відмирати. В кращих випадках це просто недостатність кровопостачання, слабкість в руці, рука мерзне, порушена функція руки.
Спеціальним провідником він заходить у розкриту судину, аби відновити в ній кровотік. У кілька етапів її вдається прочистити.
Що ми відновлюємо кровотік. Це є хороший відновлений кровотік. Видалили тромби, отримали хороший кровотік і відновили кровопостачання кінцівки. Є наявна пульсація на променевій артерії, на міжкістковій артерії. Кінцівка, скажімо, не страждає, кістка не страждає. Кровотік артерії ушито. Зараз ортопеди займаються відновленням кісткової структури.
Коли прохідність судини відновлена, травматологи беруться за вправлення вогнепального перелому. Вони з'єднують фрагменти кістки і усе це перевіряють під електронно-оптичним перетворювачем. Це новий рентгенапарат, який лікарня отримала за державні кошти і задіяла в роботі у перші ж дні.
Нам вдалося зафіксувати перелом ліктевої кістки. Ми проводимо контроль за допомогою нового е, сіромобіля, що дозволяє нам покращити значно швидкість виконання, ну і якість виконання самого оперативного втручання.
Чітке онлайн-зображення допомагає травматологам регулювати кожен етап операції. Опромінення, яке видає ЕОП, опрацьовує комп'ютер, і воно зменшене в сорок-п'ятдесят разів порівняно з тим, яке видає звичайний рентген-апарат. Цього дня рятують руку й полтавчанину Олександрові. Йому тридцять шість, поранення отримав під Лиманом шостого лютого. Із усіх шістьох бійців уцілів один, і один загинув.
Мінно-вибухова травма, мі... був прольот міни, міна вибухнула. І майже відірвали кість, і стегно ще осколки зайшли. Ми вдвох вилізли з побратимом, е, якраз з окопа вилізли, хотіли там, ну, по завданню трошки розвідати обстановку. І якраз цей момент прольот.
Наскільки швидко вам надали допомогу?
Е, ну, відтіля, прямо з передка я самі собі допомогу. Я пішки, пішки виходив десь кілометр, а тоді нас приїхала еваку-, евакуаційна машина, забрала.
Скільки часу минуло від того, коли ви отримали?
Е, до першої кваліфікованої допомоги десь дві години минуло.
Частково першу допомогу змогли надати хлопці. В Олександра то вже шоста операція і не остання. Зате непогані шанси, що рука колись повноцінно запрацює. Сьогодні в нього пластика дефекту променевої кістки кісток зап'ястя. До цього важливо було вберегти руку від ампутації, тому встановили так званий цементний імплант з антибіотиком, який тимчасово замінював травмовану кістку. І це дозволяло зберегти кисть для подальших реконструкцій та реабілітації.
Ми зафіксували кисть у, так, у фізіологічному положенні, тобто таке, яке максимально вигідне для функції в даній ситуації.
Дефект кістки у дванадцять сантиметрів і її треба замінити іншою. Для цього найкраще підходить тазова кістка, фрагмент якої дістають і вживлюють у руку. Завершальний етап операції перевіряють під рентгеном.
Кістковий дефект ми замістили власною кісткою пацієнта, яку ми взяли з крила клубової кістки. Якщо буде все добре, то через півтора місяця пацієнта очікує наступний етап лікування по відновленню сухожилків. Рани нетипові, це бойові рани з масивним ураженням кінцівок, з дефектами шкіри, м'яких тканин, сухожилків, кісток. Ми намагаємося максимально відновити здоров'я та функцію цих кінцівок.
А прооперованого Миколу наступного дня ми зустрічаємо у коридорі. Він іде на перев'язку.
Прекрасно. Бачите, рука ціла, колись було через неї, дирка була як один гривенник, насквозь дивився. Зараз чудово зашили.
У більшості військових, які поступають, політравми. Вони покривають велику площу тіла і складні за своїм характером. Отже, операції тривають довше, і все це в рази збільшує навантаження на персонал. Та як би не було важко, лікарі розуміють, що медичний фронт – це тверда опора всім, хто наближає нашу спільну перемогу над Росією.